У нас сніданок. Пам'ятаєте, ми разом з вами робили такі блінчики? Я ставлю їх з м'ясом. Ставлю на суху сковорідку. Зараз накриваю кришкою. Вони ще навіть чуть-чуть підмерші, але то все буде добре, побачите. Так.
Що ви бабку завезли, я навіть на вас не запитувала.
А ти не мала як, бо ти була зайнята. Та, завезли. Їхали через Дунаївці. Чотири рази. Ні, 2 часа їхали через Дунаївці.
Я так і думала, будуть якісь пригоди.
<laughs> Без пригодів не буває. Три рази в аптеці була, там того не було, то щось вона забула в магазині, капусти треба, м'яса треба. Ну, бабка наша їде, що машина тако стає цапки.
Я пам'ятаю, як ми один раз їхали, на заправці масло, на заправці бензин, все їй треба.
Все треба. Зараз трави нема, то цього не треба. Ну, щось інше треба. Та й приїхали туди, тато ще для неї зробив сюрприз. Друг йому дав зерна для курей. Бабка як побачила, все, вже засумнівалася, що з тими курми робити. Але я кажу, що ну хто ж коло них буде ходити? І жалко курей, і вона чуть не плаче. Рано чоловік пішов, вони два яйця знесли. Все, лишилися кури, зерно скинули, бабку прилаштували.
Відбій тривога.
І все,
То не дурно тато бігав за куркою домашньою на базарі вчора. Да?
<laughs> Не купив. Ой, не зарубав, бо він так хотів їх вирубати, каже, вирубати нащо їх. Але мені теж шкода, вони в нас вже 4 чи 5 років так гарно неслися, це ці фабричні, не домашні, не ципатка висиджені свої, а такі з фабрики взяли, що їх продають. Ну, які вони несучки, як вони несуться, такі червоненькі, не дуже файні, але зато яйці файні, такі жовтенькі.
А люди Писали, до речі, нам, що в несучки немає м'яса, у них такі більше. Вони не м'ясні.
Ні, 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 вони такі так і бігають там, нехай, я не знаю, де ми їх не годні рубати. Півень то гарний, там десь в мене відео є, чоловік зняв. Алінка, прикріпиш то відео сюди.
Та попробую, що ви там наснімали, подивлюсь.
<laughs> Смажиться, я їх тако перевертаю з чотирьох сторін.
Смажиться, так?
Пательня суха, я вже, по-моєму, говорила.
Да, да, було.
То й таке.
То що сьогодні будемо робити?
Що, то ж бульйон будемо варити?
А, да, да.
Тато хоче.
Знаєте, я хочу домашньої лапші. Колись бабка таке робила, пам'ятаю, в дитинстві. Я хочу магазин.
О, я теж таке робила. Ну, то зробимо, слухай, станеш мені поможеш.
Ну,
на обід буде лапша і бульйончик, все буде.
Я пам'ятаю, да, яєчко туди-сюди, в лапшу.
Яєчко можна на самих яйцях. Ну, покажемо, як ми будемо робити. Але, як завжди, краще домашні яйця. В нас які є, з таких будемо робити.
Ну, да.
То якщо яйця хочете домашні, то, може, своїх курей вже заведемо?
А ні, договорюйся з татом. <laughs> Він вже будував ззаді такий сарайчик, говорив мені, що то не сарайчик, а хлів. О, ти казав, що там будуть кури, а потім поселив сюди свої запчасті, все на світі, там славно курей не хоче.
Ну, ви знаєте,
А Алінка, тільки ти маєш над цим працювати.
Ви знаєте, я оце би їх годувала, ну прибирати я би не прибирала за ним.
<laughs> Кого ж не кликати на прибирання?
Таке би
Я теж таке не можу.
А так би, може, дари
А він теж не хоче. Йому біля запчастин не треба прибирати.
Так що де брати домашніх курей, домашніх яєць?
Будемо купляти, а що робити?
Ну, да.
Ще в бабки є шість, нанесуть нам щось. Та й для нашої сім'ї, так як ми готуємо, то це нам зовсім мало. Але нічого. Щось буде. Дай Бог, щоб люди тримали кури, і в них все було добре, то й в нас будуть яйці.
Ну, да.